На майже 4 мільярди гривень цьогоріч держава планує видати грантів для вітчизняних виробників. Їм треба подати бізнес-план і пройти співбесіду. До цієї програми Міністерства економіки ще в перший рік повномасштабного вторгнення приєдналося одне з підприємств, що переробляє пластик на Львівщині. Чи допоміг їй державний грант в один з найважчих періодів для бізнесу і на що витратили кошти? Дивіться далі.
Пакування для виробників побутової хімії та різні кріплення – це лише невелика частина того, що виготовляє це переробне підприємство на Львівщині.
Оце якраз є гранульована вторинна сировина, так?
Сировину змішують з кольоровим пігментом, а далі висипають у спеціальну машину. Працівник лише контролює процес і забирає готовий продукт.
Це система вирівнювання плитки, а саме клин для зажиму. Здається, щось таке дивне, але насправді йде просто мільйонами продається.
Усе почалося майже 20 років тому. У гаражі з одним верстатом. Ідея створити підприємство з переробки пластику виникла спонтанно.
Мені подзвонив знайомий в Київ і задав питання, чи можу я зробити йому пластиковий виріб. Я про пластик в той момент взагалі нічого не знав, що саме цікаве, але сказав, ну давай спробуємо запустити щось.
Повномасштабне вторгнення стало для бізнесу випробуванням. Довелося ненадовго зупинити роботу. Частина працівників пішла боронити Україну, а власник компанії навіть допоміг із релокацією конкурента з Харкова.
Протягом півтора року все їхнє обладнання знаходилось на наших потужностях, поки вони там не збудували своє виробництво і потім переїхали. Так. У мене настільки потужні, щоб один одного, скажімо так, нищити, так, або якось жорстко конкурувати, створювати проблеми.
У 2022-му підприємство подало заявку на грант для переробних підприємств від Мінекономіки. Виграли максимальну суму – 8 мільйонів гривень. За ці кошти оновили обладнання, і це допомогло швидше адаптуватися до змін ринку.
Це обладнання, яке в тому числі було куплене за грантові кошти, автоматичний вакуум-завантажувач, працює повністю автоматично. Там є датчик, який при зменшенні об'єму матеріалу до певного рівня включає подачу і сировина сама завантажується.
Одна з умов грантової програми – створення нових робочих місць. І компанія успішно її виконала. Працевлаштували і ветерана російсько-української війни. Загалом тут розраховують, що до кінця року сплатять понад 10 мільйонів гривень податків. У Міністерстві економіки нагадують, аби отримати грант для переробних підприємств, потрібно лише розробити бізнес-план і подати його разом із заявкою через портал «Дія».
А далі банк, він оцінює бізнес-план, проводить співбесіду з підприємцем, також може подивитися саме підприємство і тоді дає висновок, передає нам, і відповідно Міністерство економіки приймає рішення про видачу гранту.
Є два формати співфінансування: типовий 50 на 50 від держави та власника проєкту, а також пільгові умови для виробників дронів, поліграфії та підприємств з прифронтових територій. Грантові кошти відшкодовують тоді 80% вартості обладнання.
Тут якраз у нас програма гарно поєднується з нашою також системою мікрогрантів, коли мовний підприємець, початківець може спочатку взяти мікрогрант до 250 тисяч гривень, наприклад, для відкриття власної справи. І далі, якщо він бачить, що в нього вже йде справа, він може взяти більший грант на розвиток свого підприємства і таким чином якраз там з доступними кредитами якраз розвивати підприємство.
Торік держава допомогла майже чотирьом сотням підприємств на 1 мільярд і 800 мільйонів гривень. Цьогоріч за перші 2 тижні вже подали 115 заявок на загальну суму 600 мільйонів гривень. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Глибінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.